З глузду можна від деяких фото, які оприлюднюють у соцмережі росіяни, очевидно, що свідомо це роблять.
Господи.
З'явилося чергове фото, ймовірно, із тілом українського полоненого, якого жорстоко вбили російські загарбники. Вони розчленували українського полоненого і виклали з відрізаних частин тіла герб Російської Федерації. Про цей випадок повідомив уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець, який уже звернувся до Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй. І він пише, що це не просто порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, це поведінка нелюдів. Правоохоронці перевіряють інформацію щодо страти силами Російської Федерації українського військового. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Злочин кваліфікований як порушення законів та звичаїв війни, поєднаний з умисним вбивством, кажуть у відомстві. Росія ж послідовно повторює злочини нацистів, наголосив генпрокурор Андрій Костін. Він підкреслив, що цей кричущий випадок – чергове нагадування, що терористичний режим Російської Федерації – це абсолютне зло, а зло має бути покараним. 3 листопада 2023, перепрошую, з листопада 2023 року зростає кількість встановлених убивств українських полонених російськими військовими. І наразі правоохоронці задокументували понад 45 фактів убивств, повідомили в Офісі генпрокурора. Абсолютно шокуючим також є факт того, що росіяни відрізають голови, в тому числі відрізали голову українському військовому на Донеччині. Нагадаю, що під час проведення аеророзвідки на одній із бойових позицій в Донецькій області українські військові побачили пошкоджений броньований автомобіль Сил оборони України. На ньому знаходилася відрізана голова українського захисника. Костін зазначив, що у Волноваському районі Донеччини росіяни віддали наказ підлеглим не захоплювати в полон військовослужбовців Збройних сил України та обезголовлювати їх. Такі накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ, каже генпрокурор. Ну а торік у квітні в інтернеті також з'явилося відео, на якому російські загарбники особливо жорстоко стратили українського оборонця. На опублікованих кадрах видно, як ножем відрізають голову ще живому солдату ЗСУ. Голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що злочинців знайдуть і покарають. А у 2022 році російські пропагандисти виклали у соцмережах відео катування українського військовополоненого. На кадрах канцелярським ножем російський загарбник відрізає геніталії українському бійцю. Потім чоловіка застрелили. На воєнний злочин відреагували за кордоном. Старший радник Конгресу США Пол Массаро назвав катування росіянами безмежним злом і закликав надати Україні усе необхідне озброєння, аби покласти край російським злочинам. Ще один відомий випадок був на Запоріжжі, де росіяни розстріляли 4 українських військовополонених у травні поблизу села Роботине. Військові з піднятими руками і без зброї здавались у полон, але росіяни змусили їх лягти до лілиць і впритул розстріляли кожного. Це зробили бійці зі складу 70-го мотострілецького полку 42-ї мотострілецької дивізії.